Сьогодні я покажу вам неймовірно простий, але дуже ефективний спосіб вирощування полуниці. Він не потребує великих затрат, не займає багато місця і підходить навіть для невеликих теплиць чи балконів. А головне, ви отримаєте рясний, здоровий урожай соковитих ягід. Починаємо з підготовки, беремо звичайні пластикові пляшки, 3-літрові або 5-літрові. Відрізаємо верхню частину, пробиваємо кілька дірочок знизу, щоб виходила зайва волога, і кріпимо мотузки або шнурівки, щоб підвісити їх у теплиці. Це наші підвісні горщики, компактні, зручні і безкоштовні. Далі готуємо землю. Найкраще використовувати торф або суміш родючої землі з перегноєм. Можна додати трохи піску для легкості. Ґрунт має бути пухким, вологим і повітропроникним. Саме це любить полуниця. Тепер готуємо розсаду. Беремо молоді вуса, які пустили дорослі кущі полуниці. Кожен вусик укорінюємо в маленькому пакетикові із землею та шматочком банану. Банан – це природне добриво, яке дає молодій рослині калій і вітаміни для швидкого росту. Через 10-15 днів ми маємо готову розсаду з міцним корінням. Вона отримувала поживні речовини і від ґрунту, і від материнського куща, тому сильна і витривала. Тепер висаджуємо її у наші підвісні пляшки. Коріння акуратно вставляємо в землю, притискаємо, поливаємо і підвішуємо горщики ближче до сонця. Поливати потрібно помірно, ґрунт повинен бути злегка вологим, але без застою води. Через 1,5 місяця полуниця починає цвісти. А ще через 3,5 місяці вас чекає результат – червоні соковиті ягоди, чисті, без гнилі та хвороб. Вони ростуть у повітрі, не торкаються землі, не пошкоджуються дощем і не потребують хімії. Садити полуницю найкраще навесні, у квітні або на початку травня, коли вже стабільно тепло, але не спекотно.
У південних регіонах України можна садити навіть восени, у вересні, щоб до весни розсада вже добре укорінилася. Для такого способу вирощування підійдуть сорти, що дають багато вусів і плодоносять довго. Альбіон, ремонтантна королева Єлизавета, Джолін, Рюген, Роман, Малвіна, Світанок Київський. Вони чудово ростуть у теплицях і навіть у підвішених горщиках. Як вам такий спосіб вирощування полуниці? Простий, економний і справді ефективний. Спробуйте самі, і вже за кілька місяців ви збиратимете свій урожай просто з підвісних пляшок. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях ваші способи вирощування і діліться враженнями, як вам така ідея.